На Олександрійщині у селі Головківка двоє чоловіків посварилися до бійки. Для одного з них бійка обернулася фатальними наслідками, а от інший наступні десять років може провести у в'язниці.
До, до чергової частини райвідділу надійшло повідомлення від працівників центральної районної лікарні про те, що до них з тілесними ушкодженнями доставлений громадянин, мешканець села Головківка. Тілесні ушкодження у нього були у вигляді забоїв м'яких тканин обличчя та тулупа і відкрита черепно-мозкова травма.
На жаль, того ж дня близько четвертої години вечора потерпілий помер у районній лікарні, так і не прийшовши до тями. Щоб з'ясувати усі обставини смерті чоловіка, на місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група районного відділу міліції.
Виїздом на місце слідчо-оперативною групою було встановлено, що напередодні ввечері, близько двадцять першої години, до нього прийшов його знайомий, також мешканець села Головківка. Між ними виникла сварка, в результаті чого вона потім переросла в бійку. І двадцятивосьмирічний його знайомий наніс йому декілька ударів в голову, потім по тулубу. Коли побачив, що потерпілий впав, він розвернувся і пішов додому. Тобто не надав йому ніякої допомоги, нічого.
Вранці наступного після бійки дня потерпілого знайшла його сестра, яка проживає поряд. Жінка зателефонувала до швидкої і його терміново доставили до лікарні. Проте врятувати чоловіка медикам не вдалося.
На даний час розпочато кримінальне провадження за статтею сто двадцять першою частиною другою Кримінального кодексу. Покарання за вказаний злочин загрожує особі від семи до десяти років. Розслідування проводить слідче управління області. Обрано запобіжний захід тримання під вартою відносно цієї особи. Слідчі дії тривають.
Підозрюваний судимостей і раніше не мав. Щодо загиблого відомо, що він полюбляв зловживати спиртними напоями. Останнім часом ніде постійно не працював. Наразі триває розслідування.